Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням бронювання віруючих. Ну, в першу чергу це стосується питань, я вже розповідав про це, був прийнятий відповідний закон, покладено обов'язки на цю нашу Державну службу України з етнополітики та свободи совісті створити відповідний перелік організацій, які є критично важливими, і відповідний перелік, яким чином затверджувати тих священнослужителів, які працюють в цих організаціях. Я про це досить детально розповідав там в відео, я тут його розміщу. І тому буду просити вас ще підписатись на YouTube, TikTok, Telegram обов'язково, для того, щоб отримати своєчасну інформацію. Саме ваші підписки дають змогу значно ширше поширювати ці відео, щоб люди знали про свої права, знали, як їх захищати, якими користуватись. Тому раджу це зробити і зробити цю підписку. Рухаємось далі. І так, нарешті, хоча повинні були значно раніше затвердити, служба з етнополітики та свободи совісті відповідним наказом, я постараюсь його знайти і розмістити в себе в телеграм-каналі, тому переходьте за посиланням, тут буде під відео посилання на телеграм-канал, і там я постараюсь розмістити, знайти цей наказ, щоб ви могли отримати перелік цих організацій, вони затвердили юридичних осіб, які належать до критично важливих для функціональної економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Відповідно до діючого законодавства, тепер ці організації мають право подати відповідні списки для бронювання своїх священнослужителів. Єдине питання в тому, що сам порядок ще цією службою не розроблений. Ну, наразі вони е, намагаються його розробити, і він буде опублікований. Я відразу вам повідомлю про це, тому підписуйтесь на канал для того, щоб бути в курсі останніх подій. І таким чином ці священнослужителі отримують змогу бути заброньованими, для того, щоб не виникало досить неприємних ситуацій і вони не вирішувалось, так мовити, в ручному режимі, не підвищувати соціальну напругу в суспільстві. Хоча, ну, на мій погляд, працюють вони не досить швидко, а повинні були б вже це давним-давно зробити, тому що сам закон і само право цієї служби було отримано значно вже давно. Ще в грудні, наскільки я пам'ятаю, минулого року, і от вони майже півроку готували цей перелік критично важливих організацій. Ну, це теж непогано, і на сьогоднішній день, для того, щоб ви розуміли, до цього переліку ввійшло сім тисяч сімсот тридцять шість організацій. Зможете з ними ознайомитись, перейти за посиланням в Телеграмі і більш детально почитати, які організації увійшли. Якщо нема вашої організації, я раніше розповідав, вам потрібно буде підготувати відповідні документи і подати до цієї служби для того, щоб вас також включили, вашу організацію, в перелік критично важливих. Ну, ми прекрасно розуміємо, що сім тисяч сімсот тридцять шість – це і так дуже велика кількість вже організацій, тому раджу поспішати це зробити, так як я так розумію, що далі на цьому можуть хайпувати, розповідати, що це неправильно, що це не так, хоча, знову ж таки, це включається ж і відповідні парафії, і відповідні там релігійні організації, не тільки там певні релігії, тому їх і вийшла така велика кількість. Не зволікайте, подавайте, тому що це дійсно є дуже великою проблемою на сьогоднішній день. Тепер, що стосується віруючих осіб, не ті, які саме прихожан цих церков і цих релігій, тому що тут мова йде виключно тільки про священнослужителів, які здійснюють відповідні там релігійні обряди, чи є там керівниками цих організацій, вони підлягають безумовному бронюванню. І там ще і відсоток їх бронювання може бути також збільшений. Тому також звертайте на це увагу. Так що стосується, стосується у нас інших віруючих, які за своїм переконанням не можуть брати до рук зброю. В телеграм-каналі я дам посилання на відповідні рішення Європейського суду з прав людини з цього приводу, там підборки. Однак на сьогоднішній день це питання в Україні не вирішено. Це питання вирішено з альтернативною службою виключно тільки для строчників, ну зараз це називається базова військова служба, які можуть проходити базову альтернативну військову службу. Що стосується воєнного стану і відповідних рішень судів, це питання на сьогоднішній день не вирішено. Ну і наразі, наскільки мені відомо, Європейський суд з прав людини розглядає декілька таких справ відносно України. Може, це якось підштовхне парламент для прийняття відповідного закону про проходження альтернативної служби віруючим. І я вважаю, що це потрібно зробити, а не створювати з віруючих фактично осіб, підтягувати під них кримінал, робити якусь статистику. Люди готові служити, тільки служити без отримання зброї в руках. І я дуже думаю і дуже сподіваюся, що все ж таки уряд знайде час і відповідальні особи, які займаються мобілізацією, військовим обліком, військовою службою, все ж таки знайдуть час для того, щоб розробити і прийняти відповідний закон про альтернативну службу під час дії воєнного стану. Це дуже важливо на сьогоднішній день, аби не збільшувати кількість вироків, кількість справ, перевантажувати суди, тому що таких віруючих дуже багато. І суди, розуміючи, що є і прямі норми Конституції України. Ну, якщо почитати ці рішення, ну, не хочу їх критикувати, однак, на мій погляд, більшість з них не відповідає тим стандартам, про які нам розповідає демократія, і свободи слова, і свободи віросповідання, в першу чергу. І тим же рішенням Європейського суду з прав людини. Тому сподіваюся, що, так мовити, справа вже рушила з мертвої точки. Чекаємо тепер порядок і чекаємо прийняття відповідного рішення про альтернативну службу, якого наразі немає. І віруючим дуже важко, практично неможливо відмовитись від військової служби, а в Т Ц К і військових частинах треба все ж так, також розуміти, куди направляти цих осіб. Для того, аби не ставити під загрозу від-, виконання відповідних бойових завдань і не ставити під загрозу, в принципі, обороноздатність України. Вони можуть виконувати завдання, однак без зброї в руках. І таких людей також вони потрібні в Збройних силах України.
Не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Це надважливо. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. І може це відео якось теж підштовхне для прийняття відповідних законів, аби не збільшувати кількість кримінальних проваджень, які фактично не демонструють захист прав людини, а тільки перевантажують систему, не роблячи нічого доброго, як на мене, для України і українців. До зустрічі!